По-перше, видавництво «Ранок» – це головне дитяче видавництво країни. Ми вважаємо, що кожен українець сьогодні має робити те, що він може робити для підтримки військовослужбовців, в першу чергу сімей, дітей, тому що ми, власне, і працюємо для дітей. Ми, правда, намагаємося робити таким чином, щоб діти сміялися, посміхалися навіть під час цих важких часів. Перш за все, ми цю продукцію показуємо власним дітям, щоб оцінити, чи подобається, чи не подобається. Ми багато чого придумаємо. Ми ж працюємо не тільки в Україні, ми багато експортуємо. І ми дуже раді, що найкращі зразки, те, що поціновують європейські діти, будуть гратися і читати книжки діти наших військовослужбовців.
Співпраця з військовими дуже важлива. Слава Україні!
Скоро перше вересня, тому ми будемо ще привозити і канцтовари, і розвивальні книжки для того, щоб діти військових навчалися, розвивалися і знали, що про них думають не тільки держава, а і е, видавництво, і всі, всі українці готові підтримати наших військових. Слава Україні!
Сьогодні ми комплектуємо подарункові набори до першого вересня дітям наших військовослужбовців, поранених та загиблих. До цих наборів входять книжки, шкільне приладдя, які нам були надані волонтерами та іншими організаціями. Будемо особисто вручати ці подарунки дітям, які знаходяться в Харківській області або в Харкові, які знаходяться поза межами Харкова або в інших областях. Ми будемо відправляти поштою.
Мне сильно приятно, я такого не ожидала от вас. Книжки тут всякие, не знаю, подарки какие-то. И тут какая-то тяжелая коробочка.
Спасибо большое. Это то, что нужно как раз для школы. Чтобы не покупать лишний раз эти краски, там, пеналы. Вообще супер. Я довольна.
Мне все нравится, я рада.
Дякую за подарунки, це дуже приємно, то, що пам'ятають за дітей загиблих. В наш час це дуже важливо.